В роботу нашої П П О. Зараз масштабна повітряна тривога через масштабний ракетний запуск зі сторони росіян. Повітряна тривога оголошена на території усієї країни, окрім Криму. Тому сподіваємося, що наші глядачі дивляться наш ефір з безпечних місць, з укриттів. Ну а далі в ефірі будемо говорити про наступне.
Далі в ефірі не пропустіть. Шлях до Європейського Союзу. Які законопроекти для вступу до Європейського Союзу Верховна Рада розгляне найближчим часом? Атомна загроза. Чи збирають російські військові валізи, щоб забратися із Запорізької АЕС? Влада закликає виїжджати з окупації на Херсонщині. Очікуємо контрнаступу?
Доброго вечора. Ми з марафону.
Щовечора о двадцятій.
Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне.
Дивіться підсумковий випуск єдиних новин.
Про ключові події України та світу тільки у спільному марафоні.
Головні події, висновки та прогнози.
Вмикайте єдині новини.
Аби бути в курсі головного.
Не пропустіть вже сьогодні.
Рятують життя у темряві. Як працюють лікарі, коли відключають світло.
Генераторна лампа в нас є, в нас є налобні ліхтарики. Якось не вірилось, що до такого абсурду вже і до такого геноциду дійде.
Від шкарпеток до супутника. Як українські волонтери допомагають армії та переселенцям і скільки громадян донатять. Альтернатива електриці. Скільки коштують генератори та як завести генератори та обігрівачі без мита та П Д В.
Тримаємося разом, незламні українці. Боремося і перемагаємо.
Єдині новини. Головне сьогодні о двадцятій.
Свобода завжди жила в серцях українців. Зараз, як і триста років тому, коли імперія намагається знищити нас. Свобода – це світло, що перемагає темряву. триста років з дня народження Григорія Сковороди.
Коли ворог не може досягнути результатів на полі бою, він вдається до цинічних ударів по цивільним. Російські загарбники хочуть виснажити нас, зломити та роз'єднати. Для них це останній шанс. Та вони не врахували одного. В ці темні часи ми об'єднані як ніколи. Ми вільні та сильні. Ми готові. І навіть в темряві ми бачимо, як наближається наша перемога. Переможемо темряву разом.
Українська дає свободу. У нас є сорок п'ять синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Навіть у буквах ховається наша рішучість і непокора. Хто ще розставляє не просто крапку над «і», а дві крапки над «і». Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє. Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з тридцяти букв не згадували. Хоча й пестливі слівця у нас для всіх знайдуться. Нас не знищити, нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Ви слухаєте Українське радіо, перед мікрофоном Віталій Науменко. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Моя зміна на Українському радіо до двадцятої години. Всі ми зараз очікуємо розв'язки. Ракети запущені, потужна робота протиповітряної оборони, все як завжди, крім надзвичайної напруженості, ракетні атаки – це завжди крайня напруга. Тому що, пам'ятаючи, що витворяють рашисти, якої в них якості техніка, ніколи не знаєш, куди воно, виріб російського військово-промислового комплексу полетить. Так от, повторюся, при всій напрузі є ще суто прагматичний момент. Ми вже звикли до того, що протиповітряна оборона Збройних сил України працює на межі можливостей, виходячи з тієї техніки, яка у нас є, союзники б дали ті самі «Петріоти», і ще якісь нормальні батареї протиракетні, протиповітряні було б краще, що цей коефіцієнт збитих рашистських ракет приблизно в межах вісімдесяти відсотків. Як буде цього разу? Сподіваємося, що буде не менше і результат може бути покращений. Ну а поки що ми ставимо крапку, ми відстежуємо всі події і зайвий раз, шановні радіослухачі, наголошуємо: повітряна тривога на території всієї України, масштабна тривога. Власне, рашисти готувалися після двадцять третього листопада до чергового пуску ракет по українській території. Кілька днів тому військові експерти, зокрема полковник запасу Олег Жданов, говорив про те, що таке п'яте грудня. п'яте грудня, по-перше, я цитую полковника Жданова, п'ятого-шостого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року відбувся так званий контрнаступ радянських військ під Москвою, контрудар.
Під орудою того самого кривавого маршала перемоги Жукова, от пам'ятаючи схибленість кремлівського фюрера на такого роду подіях. Сьогодні у нас чергова річниця підписання Будапештського меморандуму. Ну і сьогодні, окрім всього, починають діяти нафтові санкції проти країни-агресора. Чому б не збожеволіти? Я маю на увазі кремлівське рашистське керівництво, чому б не спробувати підсолодити нищівну гіркоту поразок на полях бою в Україні і колосальні втрати. Кілька днів тому президент Зеленський, верховний головнокомандувач Збройними силами України, сказав, що іще до Нового року рахунок знищити росні, русні і рашні, він перетне стотисячну позначку. Це тільки вбитими. Будемо сподіватися, що Збройні сили України помножать і примножать цей ужинок на полі бою. Залишайтеся на хвилях Українського радіо. Звертаюся до тих, хто слухає нас уважно, перебуваючи в бомбосховищах. Жодним чином не нехтуйте, не ігноруйте правила повітряної тривоги. Доки не буде офіційного відбою, залишайтеся в укриттях, в прихистках і рятуйте своє життя. Будемо сподіватися, що цього разу вони одержать, як і в попередні рази, гідну відсіч.
Не нехтувати сигналами повітряної тривоги, маєте йти до укриттів, перебувати в укриттях прямо зараз. І про це в ефірі телемарафону попросив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Каже, Росія вже довела свої терористичні наміри і б'є по критичній цивільній інфраструктурі.
Продовжує робити те, що вона почала десятого жовтня, саме бити по об'єктах передусім критичної інфраструктури. Бачимо, що вилетіли стратегічні бомбардувальники і вже перша хвиля ракет пішла. Тому їх може бути декілька, як правило, можуть вони використовувати, ну, кілька таких хвиль атак для того, щоб роззосередити ті ракети по всій території України і дещо заплутати дії наших, нашої протиповітряної оборони.
Ну і тим часом очільник Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба пише, що повітряна тривога, він нагадує, що повітряна тривога, не ігноруємо, всі в укриття і безпечні місця. Це стосується, зокрема, Київщини на даний момент. Як ми раніше повідомляли, на Київщині була зафіксована робота П П О, і також, користуючись нагодою, хочемо нагадати вам не знімати, не викладати в жодному випадку роботу засобів П П О і не відправляти кадри в соціальні мережі, особливо у телеграм-чати, звідки росіяни можуть коригувати свої наступні удари.
В пабліках, телеграм-каналах з'являється відео про те, як кияни масово спускаються в підземку. І якщо ви теж перебуваєте поблизу станції метро, скористайтеся цим шансом, спускайтеся, там найбезпечніше.
Весь час повномасштабного вторгнення Верховна Рада України продовжувала працювати. Мають плани парламентарії на наступний тиждень. Більше ми розпитаємо у Ірини Констанкевич, народної депутатки.
Те, що писали про вибухи в Одеській області, на Миколаївщині. Віталій Кім сказав про те, що робота наших льотчиків просто блискуча. Будемо сподіватися, що наші сили протиповітряної, протиракетної оборони виконають свою задачу, але пам'ятайте про те, що якою би не була система протиповітряної оборони сучасною, західною, модерновою, вона лише дає вісімдесят п'ять відсотків успіху. п'ятнадцять відсотків – це все одно ваша відповідальність, перебувайте в безпечних місцях.
Але віримо в наше П П О. Тим часом ми продовжимо наш ефір і будемо вам повідомляти також про зміни на мапі повітряних тривог. Сподіваємося, що без, без сумних все ж таки наслідків буде цей, ця масштабна тривога і масований ракетний обстріл завдяки роботі протиповітряних сил. І повідомляти вам також інформацію, яка стосується інших сфер і галузей нашого життя. В Чернівецькій області заборонили використання усіх видів зовнішнього освітлення під час комендантської години. Також під забороною новорічна ілюмінація. І детальніше про нововведення розпитаємо нашого кореспондента Івана Сірецького. Він зараз на прямому зв'язку із Чернівців. Іване, вітаємо. Сподіваємося, ти перебуваєш в безпечному місці. Розкажи, будь ласка, оперативну ситуацію станом на зараз, якщо ти володієш нею, і по темі розкажи, чи перевірятиме, хто перевірятиме, як жителі регіону будуть дотримуватися нових правил.
Вітаю, колеги. У Чернівецькій області також триває повітряна тривога, тому долучаємось до ефіру, до ефіру із укриття. Відповідно, жодної інформації про якісь прильоти ракет чи дронів російських наразі немає. Ситуація в області спокійна. А щодо вашого останнього запитання, то одразу зазначу, що заборона використання зовнішнього освітлення під час комендантської години не стосується вулично-дорожньої мережі та об'єктів критичної інфраструктури. Тут більше мова йде про бізнес і населення. Також заборонили освітлення у неробочий час вивісок та зовнішньої реклами на фасадах будинків та спеціальних конструкціях. І крім того, взагалі не можна використовувати новорічну ілюмінацію на будинках та інших спорудах, а також у парках, скверах, на деревах і кущах. Виняток – святкові вогні, які е, працюють від автономних джерел електроживлення. Обмеження діятимуть на території Буковини з десятого грудня по двадцять п'яте січня, а за дотриманням жителями регіону нових правил слідкуватиме місцева поліція. За словами начальника Чернівецької О В А, заборона використання зовнішнього освітлення має значною мірою зменшити споживання областю електроенергії. Далі пряма мова.
Україна зараз знаходиться в досить непростому стані в, по питанню енергоживлення. Це один з тих моментів, коли ми повинні бути солідарні з усім, з усією нашою країною і дотримуватись тих обмежень і тих вимог економії електроживлення для того, щоб всім решту областям, які знаходяться в більш скрутному становищі, так само можна було отримувати освітлення.
Також очільник області зазначив, що за попередній тиждень вдалося в регіоні стабілізувати графік відключень від світла. Для цього відпрацювали групи відключень, і наразі їх вже вісімнадцять. Це найбільше в Україні, що дозволяє зробити регулювання електропостачання більш-менш справедливим для усіх жителів області. Це вся інформація, якою я хотів поділитися. Колеги, передаю вам слово і бажаю, щоб було все спокійно.
Так, і без е, якихось серйозних наслідків віримо і продовжуємо підтримувати наше П П О. Дякуємо, Іване. Іван Сірецький, наш колега, розказав про заборону.
Одесі пролунали вибухи.
Також повідомляється, повідомляється, що е, також вибухи, е, було кілька вибухів пролунало і в Запоріжжі.
Масштабна.
Анатолій Куртєв про це повідомив і зазначив, що частина з них – це відлуння ворожих прильотів в передмісті. Ще частина – вдала робота сил протиповітряної оборони. Дякуємо нашим воїнам за захист. Будьте уважні, існує вірогідність повторної атаки. Бережіть себе і знаходьтеся у безпечних місцях. Це стосується мешканців усієї України.
Ну, масштабна повітряна тривога не минула по всій Україні. Крім території Криму, оголосили про повітряну небезпеку. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак закликав сьогодні не ігнорувати сигнали тривоги і спускатися в укриття. Тим часом на Полтавщині, Миколаївщині, Київщині, Одещині, Черкащині, Харківщині та Дніпропетровщині працювало П П О. Повідомили в ОВА. У передмісті Запоріжжя є влучання, як ми вже говорили, заявили у міськраді.
Євгеній Єрін, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, полковник, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте по останньому ракетному обстрілу, який зараз відбувається, яка інформація є у вас? Давайте ми нагадаємо, що передусім мешканці, громадяни України мають перебувати в укриттях і також не викладати в соціальні мережі відео, фотографії прольотів або ж прильотів російських ракет. Яку інформацію станом на зараз можете ви нам повідомити, наскільки вдало оцінюєте роботу сил протиповітряної оборони?
Сили протиповітряної оборони Збройних сил України, як завжди, в нас на висоті. Що стосується результатів